Усім привіт! п'яте квітня, шоста ранку. Йду на роботу. Так, і в нас о шостій ще дуже темно. <laughs> Працюю я не в місті, працюю за містом, п'ятнадцять кілометрів в одному селі. Називається воно Боєсіо. І туди я їжджу автобусом. Запишу для вас таке невеличке відео, відеоблог. Е, спробую новий формат. М, Зазвичай мені не дуже подобаються такі відео. Відео одного дня. Такі. Зараз перебіжу дорогу. До речі, напишіть е, коментар, чи подобається вам такий відеоблог. Buenos días. Так, друзі, вже на роботі переодівся. Зараз візьму ескалеру, це драбина, і спустюся в, о, в гараж, буду працювати. От, так, треба одіти ще каску. Взагалі сьогодні, як то кажуть іспанці, viernes. Ой, viernes, ось так вони кажуть. Це означає, що tranquilito, тобто спокійно, тихесенько працюємо, не напрягаємось. При-, приблизно ось так. Так що спускаюся, готуюся, покажу, що буду робити. Так, як бачите, тут ідуть усьо труби опалення. І що я роблю, це я їх утеплюю. Тобто форую, як вони це називають. О, такі матеріали в мене є, труби і от ось тут, ось тут. Пішло аж туди, потім туди і аж туди. У мене залишилося лише ось тут невеличка частина труб, яку треба доробити. От. А ще треба буде поро-, м, зробити такі ось о, такою сінтою, тобто скотчем таким наклеїти там, де з'єднуються ці труби. Коротше, треба прибрати всі ці труби, щоб я міг працювати ось тут. Десята година ранку і хочеться дуже перекусити. Зараз підійду до машини.
У мене всього шістдесят п'ять центів, можливо, в автоматі щось є, подивимося. Так, чесно кажучи, нічого немає за шістдесят п'ять центів, від вісімдесяти центів все починається. І я вже втратив надію, але <clears throat> побачив, що тут є такі дві, бачите, цифри тридцять два і тридцять три. І коли нажимаєш тридцять три, то ціна євро нуль п'ять. Але <laughs> я просто спробував і нажав тридцять два. вісімнадцять центів! <laughs> Коротше, я взяв дві. Зараз ще візьму третю. Е, такий от бах. Взяв дві штуки. <laughs> Слава Богу. Да, вот така от робота. От. Від, така собі. От така от робота. <laughs> Така собі кар'єрна драбина, да? Від е, торгового представника, менеджера до просто робітника, який утеплює труби. До речі, а ну поділіться е, власним досвідом ті, хто вже е, за кордоном і влаштувався на роботу. Ким ви влаштувалися? <laughs> Дуже цікаво. Чи змогли ви влаштуватися по професії, чи теж якби шукали будь-які варіанти? Ні, я не жаліюся. В принципі, нормально. І якщо так порівнювати, наприклад, ту ж саму заробітну плату, то звісно, що я тут отримую більше. І цих грошей вистачає на те, щоб і сплачувати квартиру, і на різні всякі смаколики, і на їжу, і так далі. Трохи пройдуся <clears throat> навколо об'єкта, де я працюю, трошки розкажу. Знаходжуся я в парк Боїс... Знаходжуся я в селі Боїсіо, парк техноло... Технологіко. Технологічний парк. Так, все, друзі, я відробив. Трошки раніше звільнився. Йду на зупинку і їду в вальядолід, але зайду ще на один об'єкт, де я теж працюю. А, взагалі-то це повинен був бути сюрприз для вас. <laughs> Ну ладно, я вже проговорився. Е, так, давненько не було відео, саме тому, що я був трохи зайнятий. От, я ще працюю на одному об'єкті. Ну ладно, я там покажу, можливо, можливо. Або, або не покажу. <laughs> Побачимо. Добре, давайте. Так, невеличка буде прогулянка до об'єкту.
Трохи пройдуся по червоній доріжці. <laughs> Невеличка площа. Взагалі дуже класно, коли вже тепло і можна ходити просто у футболці. Вон там наближаємося, буде така невелика церква. Покажу її зараз її ближче. Вон колокола наверху. Дзвони, тобто. <laughs> А, запах шашлику. Проходжу тепер невеличкий парк. Така прикольна тут альтанка, невеличкий фонтанчик із статуями, де якби дорослий із дитиною запускає такі кораблики. Ну що, як запускається? Нормально? Тобі подобається? От. Тут ще одна альтанка, там така дитячий, там такий дитячий майданчик. Там знаходиться музей Арте Контемпоранео Еспаньол. Якогось, якихось мистецтв. Музей мистецтв. От. Так що такі от справи. Знаходжусь я вже на об'єкті. Такий собі міні-огляд об'єкту. Ось об'єкт. Більш детально буде в наступному відео, я так думаю. Зараз займаюся тим, що я шпаклюю.